Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Російський співак-путініст Філіп Кіркоров приїхав до окупованої Горлівки та виступив перед російськими військовими. Російські інформаційні агенції повідомляють, що він не лише привіз подарунки пораненим російським окупантам, а й заспівав для них просто на території лікарні. Кадри виступу вже з'явилися у соціальних мережах. Кремлівські ЗМІ прямо пишуть, що поїздка Кіркорова на фронт, від якої він давно ухилявся, стала вимушеним заходом після участі у скандальній голій вечірці Анастасії Івлєєвої в Москві. Кіркорова в Р Ф скасували. Він зазнав величезних фінансових втрат, оскільки потрапив в немилість і був викреслений з усіх новорічних ефірів та корпоративів. Заробити не вдалося. Як умова повернення на російські екрани артистам, що проштрафилися, Кремль регулярно висуває поїздку на фронт, на окуповану частину Донбасу. Український журналіст Денис Казанський пише, що фактично Кіркоров підтримав убивство українців. Цікаво, звичайно, що в головах у таких людей. Ось чувак приїжджав в Україну роками, давав тут концерти, на які ходили люди. Очевидно, що це були ніякі не нацисти, а звичайнісінькі обивателі, яким подобалася російська естрада. Вони дарували Кіркорову квіти. Він зі сцени розповідав, як їх любить. І ось зараз він буквально підтримує вбивство цих людей, своїх глядачів, підтримує бомбардування міст, де вони мешкають, ракетні удари по їхнім квартирам, підтримує катів, які прийшли, щоб зруйнувати та пограбувати цілі міста. І ось у чувака нічого ніде не тьохнуло. Досі важко зрозуміти, звичайно, ступінь цього озвіріння. Правда, навіть фанатики руського міра не оцінили такий жест Кіркорова і, облаявши співака, закликали вишвернути його чим подалі. Козаки із так званої Д Н Р записали гнівне відеозвернення з вимогою скасувати на території республіки концерти Філіпа Кіркорова. Козаки стверджують, що перебування Кіркорова в так званій Д Н Р є неприпустимим, тому що в той час, як бійці на передовій в лапках борються з фашизмом і сатанізмом, цей співак ходить на сумнівні вечірки. Вони мають на увазі захід майже голу вечірку Івлєєвої. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.